Ну, пішли, пройдемося, подивимося, покажете нам трішки печери. Розкажіть кілька слів взагалі, куди ми йдемо.
Взагалі ми не тільки в печери, а ми йдемо в дуже цікаве місце, в заповідник. І один з найдавніших заповідників на території Полтавської області. І як я на екскурсіях іноді розповідаю, це, якщо ви читали чи дивилися «Властелін колець», я думаю, що ви всі читали культовий фільм, культовий твір літературний. Це той правічний ліс, шматочок правічного лісу, який був ще до того, як тут заселилися люди. І цей ліс був перетворений на заповідник ще в 1920-х роках, так що ми йдемо в ті місця, де можна зустріти якихось тварин, плазунів.
Взагалі ми знаходимося в межах регіонального ландшафтного парку Диканський. Це об'єкт природозаповідного фонду місцевого значення. І ви тут дійсно частину пралісу ви можете побачити. От зараз ви не помітили, там перебігла нам дорогу.
Да. Серега перебіг дорогу. <laughs>
Тому ви тут побачите такі досить потужні дуби 300-річні і старші. Ви побачите тут граб звичайний, північна межа його поширення тут закінчується. Ну і досить цікаві ландшафти, природні ландшафти, які науковці визначили, почали зберігати.
Ходити лісом небезпечно. Зараз військовий стан в країні. Перебувати в лісі, тим більше там, де ви не знаєте місцевості, категорично не можна.
Ну, а тепер трошки до містики, до легенд. От, пані Наталю, з якими історичними пам'ятками, історичними постатями у вас асоціюється Диканька?
Та з Кочубеєм, з Мазепою, я не знаю ще з ким.
Ну і третій знаменитий Гоголь же, звичайно.
Гоголь, звісно.
Да.
Да.
І от фактично всі ці три особи були пов'язані певною мірою містично чи фізично з цим місцем, куди ми з вами йдемо. Справа в тому, що, пам'ятаєте, чого Гоголь прив'язаний до Диканьки, окрім назви «Вечори на хуторі біля Диканьки» і сюжету? Ікона Святого Миколая.
Пам'ятаєте, мабуть, так вона...
Де молилася його мама, ви маєте на увазі?
Да, де молилася його мама.
Угу.
І от ця ікона дуже пов'язана саме з цим місцем, бо саме монахи із цих печер, до яких ми зараз з вами йдемо, приблизно цією дорогою, йшли в Диканьку, через цей ліс, а на поляні, де зараз церква, знайшли ікону. Іконі не потрібно було бути на поляні, її віднесли в церкву. Ну, це все за легендою, зрозуміло.
Угу.
І принесли в центр, а потім вона знову з'явилася, і коли втретє вона там з'явилася, сприйняли це як Божий знак. На цьому місці поставили капличку, і туди зійшлися паломники, і почали сходитися величезні кількості паломників не тільки з України, а й з Росії. Є описи, як вони там на свято Миколая скупчувалися. Ну, надзвичайно така була шанована ця місцина. Ну і туди ж, як ви правильно кажете, тоді колись прийшла мама Гоголя, помолилася і народився син, якого на честь Диканського Миколая назвали Миколою. Говорите смиренного, але коли треба було, він діставав шаблю. Коли я сюди перші рази приходив, цього не було. А потім ми з Іриною Сергіївною перший раз в цьому році прийшли, побачили горбик. Під горбиком, ви бачите, вугіль, було багаття. А над цим багаттям терчить отакий імітований хрест. Під час попередніх екскурсій я звертав увагу на цю пам'ятку. І от хтось, кому моя розповідь була цікавою, прийшов, розкопав і подивився, що ж там лежить.
А що там насправді?
А хто зна, що хто. Це той, хто його розкопав, це буквально пару днів тому після моєї екскурсії. І я це говорю до того, що такі екскурсії не дуже бажані на цю пам'ятку, як ми зараз ходимо, тому що люди, вибачте, свині. І вони одні розуміють цінність пам'ятки, а інші просто заради цікавості, заради наживи можуть, хоча тут і знайти нічого не можна, але пошкодити пам'ятку вони можуть.
Давайте зайдемо сюди, подивимося, що всередині. О, бачите, ми з вами знаходимося у підземній споруді. Полтавчани дуже багато розказують легенд про підземелля під Полтавою, багатокілометрові ходи. На жаль, ці ходи всі знищені, там залишилися тільки шматочки тунелів. А от у Опішні мені вдалося багато їх дослідити, я уявляю, що це. І от фактично всі вони початково мали вигляд подібний до оцього. Це тунель, викопаний приблизно в 17 столітті, точно не знаємо коли. І викопаний він в суглинках із прошарками пісковика. Бачите, тут як наче слойоний пиріг. Грунти дуже різні. І тут ми бачимо кілька споруд, а можна навіть сказати, різночасову споруди. Монахи жили під землею в келіях. Келії – це такі маленькі кімнатки. Ось вона, бачите? Ось оце келія, де монах міг собі стояти, молитися.
Ага. А там міг навіть десь спати, напевно.
Да, міг десь спати, <laughs> лягти. Але деякі монахи навіть давали собі обітницю, щоб побороти тілесність, тіло, гріх. Вони говорили, що я не буду ніколи лягати. Вони все життя проживали стоячи, тобто оперлися об стіну та й сплять. Як в студентські роки, мабуть, кожен із нас спав в автобусах. Тут ви бачите в східній частині місце для ікони. Збереглося рідне склепіння. Тут склепіння обсипалося, а тут збереглося. І отут був напис кількарядковий. Вандали, сучасні вандали, взяли, намалювали там хрест, а потім пробили отвір і таким чином знищили єдине джерело, яке дозволило б розібратися, що ж, хто тут жив і що тут робив. А на нашу думку, ну на мою і частково на думку Тимура Бобровського, тут жив якийсь святий.
Угу.
І сюди ходили паломники, ну, поклонятися мощам, так як зараз ми поклоняємося в Києво-Печерській лаврі. Ну і таким чином вони цей монастир і заробляв певною мірою собі на існування.
Я думаю, що насправді ми печерою такою не сильно вразимо наших воїнів, напевно, які десь приблизні собі роблять бліндажі. Що нам говорить взагалі, що це не сучасний витвір, а що він насправді був в 17 столітті зроблений, тому що, ну, знаєте, можна зробити таку легенду просто для привернення уваги туристів.
По-перше, знахідки. Тут знахідки На дні 17-18 століття, фрагменти кераміки, ножик, фрагмент шкіряного пояса, звичайні знахідки пов'язані із побутом тогочасного ченця. Друге – це написи. Тут є кілька написів орієнтовно 17 століття. Це, ну, зараз не будемо шукати, глядачі його фактично не побачать. Там є напис дворядковий залишки, зверху «во», а дві букви, а знизу «мо». І на думку Тимура Бобровського, ця напис була «вошедшим молиться». Тоді ось цей напис, якщо нам оператори насвітять, от бачите, зверніть увагу, 1680.
Угу.
На думку, знову ж таки, Тимура Анатолійовича Бобровського, це автентична дата, коли було споруджено сполучний коридор між двома келіями.
Ага, ну ось він, ось 1, 6, 8 і 0.
Один. Так.
Угу.
До речі, тут багато місць для каганців. Що таке каганець? Це така блюдце, грубо кажучи, черепочок, в який наливали масло, олію, туди клали гнотик і підпалювали цей гнотик, і гнотик міг трошечки освітлювати, але світло було наскільки погане, що нічого гарного не було.
Ситився. А ось я бачу ще якийсь напис.
А тут Іван.
Це <laughs> вже сучасний.
Те, що я вам говорив.
Іван якийсь, да, розписався.
Тут багато цих написів, стіни всі вкриті.
Ясно.
І от іще один знаковий напис, я просто покажу, де він, він майже обсипаний, ПБСР, 1941 рік. Це свідчить про те, що цю печеру використовували в 1941 році. Якщо кілька слів, все-таки, я думаю, вам буде цікаво послухати. Коли радянські війська кидали Диканьку, вони залишили тут підпільників. Наготували їм ДРГ, наготували їм склади зброї, наготували їм склади харчування, для харчування.
ДРГ, як зараз говорять, так.
А тільки нацисти зайшли в Диканьку, зразу ж знайшлися люди, які розказали явки, паролі, і цих підпільників, хто не здався владі, розстріляли в Диканьці.
Угу.
Якщо отак збоку подивитися, ПБСР 1941 год. От зверніть увагу на оцю нішу, бачите, яким інструментом вона вирубувалася. Це був щось типу ножика.
Ага.
Оця людина стояла тут. Для чого? Можливо, тут можна було сісти.
Сісти.
Да, можливо, тут приступка була. Але оця споруда викоцувалася ножиком.
Ну, насправді ми так ідемо, я не знаю, можливо, це після дощу, але тут досить вогко, і мені здається, що воно так, ну, потроху осипається. Чи воно все ж таки надійніше?
От ви правильно сказали, що
Якщо ми виходили, то тепер ми вилазимо.
ви правильно сказали, коли розкопали цю печеру, то люди вирішили зробити накриття над входами. Але людина, яка відповідала за розкопки з Диканьки, це Василь Петрович Скорик, він зробив тимчасове накриття, яке хотів потім зробити, ну, більш капітальним. Але цей подвижник музейницької справи Диканьки скоропостижно помер. І ви бачите, ця вся споруда рухнула вниз. Коли я потрапив сюди як вимушений переселенець з Харкова, разом із співробітниками регіонального парку Диканський ми вирішили трошечки спробувати відновити накриття, щоб печера далі не руйнувалася. Ну і сподіваюся, що через деякий час ви приїдете і цього всього не побачите, бо тут буде капітальне накриття, на яке ми вже трошки знайшли коштів спонсорських і, можливо...
Я думаю, що наступного разу обов'язково ми з вами якось в довшу печеру зайдемо, буде така можливість дослідити її. Бачите, як ми вилазимо. Направду, якби тут дійсно не було лісу, напевно, було б дуже гарно.
Да. Он, зверніть увагу, знизу там іде вал рукотворний, великий, такий, як на Більському городищі, ви побачите, але менший.
Ага.
А внизу там є дуже красива із чистою цілющою водою голубова криниця. І тут дуже багато цікавих об'єктів понад схилом, які досі не досліджені.
Ми щойно з вами побували тут у печері. Направду, я вам хочу сказати, що, як говорив пан Анатолій, будьте людьми, а не свиньми. Не псуйте те, що належить нашій культурній спадщині. Я думаю, що сюди екскурсії, в принципі, не бажані, оскільки дуже багато чорних археологів і людей, які залишають приблизно ось такі речі. Це я заберу з собою і нестиму, поки не зможу викинути на смітник. І сподіваюся на розуміння. Люди добрі, будьте людьми перш за все.